Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 5 вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, не міг не похвалитися і не продемонструвати кінець, продуктивний кінець нашого матковивідного сезону. Чому він продуктивний? Так як він продуктивний. Я буду відвертий, у нас так ніколи не було, як є зараз. І от на примірі сьогоднішнього відбору ми відбираємо вже самі послідні матки, котрі виводились саме останній час. Вони відбиралися, ну, при відборі матки вони відразу підсаджувалися в нуклеус з допомогою апіарома. І, скажімо так, ну все, остатки. Є мнення, що, ну, бутує такі визначення, що останні матки хуже облітаються, більше тратяться і тому подібне. Воно правда. Воно все вірно, так і є, що в будь-якому випадку в травні набагато краще маткам облітуватися, ніж у вересні. Но, судя по теперішнім відборам, все ж таки, ну, картина зовсім інакша. І от зараз хочу продемонструвати. Ми от брали, знаєте, що це таке, хто не знає, може подивитися у нас на каналі. Це програма для обслуговування нуклеусного парка, і вона все, коротше, рахує, показує і дуже гарно з нею працювати. І з такої кількості, що ми пройшли, це 31 маткомісця ми пройшли, ми відібрали 27 штучок. Із них дві не було, один мінус, і тут один мінус. І тут дві, ну, наші маточники не прийняли, бігали вже їхні свіщові, ми їх подавили, так як будемо об'єднувати, щоб їх вже не було, щоб ми знали, що їх точно нема, і щоб нам добре було об'єднувати. Бо так залишимо якусь одну, і потім тільки нашу плодну не приймуть. Це дуже, друзі, дуже гарний результат. Це настільки гарний в такий період, ну, я як маткар навіть не знав, як це передати. Я не знав, чи це комусь буде корисно, чи цими, скажімо так, роликами я більше собі тільки наживу, скажімо так, ворогів. Ну, тим паче, все рівно, продемонструвати є бажання. Ми зараз, як завершуємо сезон, у нас ще є матки, кому потрібно. От, кстати, я ж можу продемонструвати не тільки, бо тут написати може хоч що, а ще треба і матки мати. Ну, я не буду всі доставати.
Ну, да.
Гарні маточки.
Угу.
Яка маточка.
Угу.
Коровушка.
Да.
Такі. Ми от зараз в кінці сезону як працюємо? Знаючи, що на дерев'яні нуклеуси йде більш, скажімо так, напади і тому подібне, ми собі зробили тепер так. Коли ми вже перестали підкладувати маточники і тому подібне, ми вирішили спочатку забрати з дерев'яних, щоб, ну, скоріше від них, скажімо так, ізбавитися. Так як вони більш подвержені нападам, і щоб просто там була матка, скажімо так, все там добре, і причинився якийсь напад, взяли їх, розграбили, убили, ну і щоб просто тупо не пропала матка, ми спочатку пройшли дерев'яні. І буду з вами відвертий, в дерев'яних, по сравненню от з цим, це ми зараз почали брати нові ППУ нуклеуси. Картина інакша. Теж непоганий був результат, але все рівно. Кожне там третє, четверте, п'яте відділення потрібно було вже забрати, бо там вже їх дограбили, бджілок вже не було і тому подібне. В більших случаях все ж таки не було маток і тому подібне. Но все одно процентаж обльотів в цей період, ну, забратих бджолиних маток, прирівнювався від 55 до 60%. Ну а тут із 31 27. Це скільки буде? Зараз не буду навіть рахувати. Десь біля 89, мабуть, відсотків. Ну, кому не лінь, візьміть калькулятор і порахуйте. Із 31 27. Це дуже гарний результат. Чому я кажу, що наживу собі друзів? О, кажу, <laughs> друзів, ворогів цими роликами. Це тут дуже все просто, розумієте? Так працювати, ну, не всі зможуть. Бо для цього треба не тільки зробити собі нуклеус, подставку, програму і працювати. Ні. Тут ще дуже багато других факторів, котрі впливають на це все. Якість виводу маток, котра дозволяє гарно маткам облітуватися в такій плотності. Бо не у кожного маткаря матки при такій плотності будуть гарно облітуватися. Просто із-за того, навіть якщо він візьме ці нуклеуси, такі ж підставки, такий же регіон, ну просто його метод виводу приведе к тому, я буду тут відвертий, опять же, це я опять собі ворогів наживав, так як я багато бачив маток, ну і матки, ну, такого сумнівного якості, навіть візуально. Навіть візуально. Ми не будемо говорити, що у нас все ідеально, звісно, що і у нас не все не ідеально, так як спішка, скажімо так, і різні фактори приводять к браку. Все рівно, звісно, приводять, бо десь не догляділи, десь доспішили, десь на щось закрили очі, де що може забракувати, взяли і не забракували, скажімо так. Є різні фактори, котрі можуть зробити якийсь брак. Но отут є результат. Даже таких косяків, котрі ми можемо допущати в своїй роботі. Друзі, вот така вот інформація, не знаю, корисна вона вам, не корисна, нужна вона вам, не нужна. Ну, вона є, як є.
Машенька на мене косо дивиться. Мабуть, знову наговорив лишнього. Ну, як вже є. Так що, друзі, кому ще потрібно матки, матки ще будуть, мабуть, іще. Дивіться, я для того, щоб сьогодні прийти відбирати матки, я розпечатав два листки. Так як я думав, що процентаж маток буде поганий. От можна продивитися, я розпечатав на 66 маткомісць, це сьогоднішня дата, 29.05. Кстати, видите, настільки економний, що навіть пользую листки другого разу. Оце отбор був 23.08. А сьогодні 5, скільки вже? 7, 2 тижні назад. А тут теж, кстати, непоганий. А, це, кстати, тут же і бралося. Тут же і бралося. Теж гарний обльот. Тут один мінус, маточник, маточник. А, тут вообще круто теж. Так що к чому веду? Я, коли йшов сьогодні відбирати, знаючи, що на це кількість мені потрібно, предполагав, що на таку кількість мені потрібно от стільки, так як ну, старий опит все рівно, нікуди його не дінеш, і ти ним користуєшся, розумієш, що може бути в таких випадках, і страхуєшся. І от для того, щоб взяти таку кількість, я розпечатав на 66 маткомісць. Ну, грубо говоря, на 50 відсотків отобраних маток. Но результат продемонстрував зовсім інакше. Так що, якщо ми ще тиждень назад озвучували, що маточки будуть, грубо говоря, там на 5-7 днів, то ще розумів, що ще днів 10 будуть, так як просто дуже гарно вони облетілися. І вони всі є, і їх ще, скажімо так, чимало. Так що, якщо кому потрібно, дзвонить, вишлемо, так як зараз якраз люди, підготовуючи бджіл на зиму, знаходять, бракують, або навіть є люди, котрі роблять зараз відводки. Ми таке, звісно, що не практикуємо, ну, хоча не практикуємо. От зараз після розформовки нуклеусного парку ми будемо їх збирати на зиму. І самі будемо потребувати матки. Ну, просто вони у нас є і будемо теж підкладати. Так що і деякі люди роблять так, як технології різні, і технологія відбору майбутнього меду теж включає в себе підготовку різних дій. І деко зараз робить відводки для того, щоб на другий рік в сезоні 2024 зібрати більше меду. Так що технології різні, кому потрібно, звертайтесь, вишлемо. Ну і все. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!